Я є дорога і правда життя, і ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Амінь. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Може перехреститися. Слава Тобі, Господи. Того часу Ірод Тетрарх почув про все, що сталося з Ісусом, і бентежився, бо дехто казав, ніби це Йоанн воскрес із мертвих, інші, що це Ілля з'явився, ще інші, що воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Йоаннові я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Це є слово Господнє, слава тобі, Христе. Можемо присісти. Дорогі браття, сьогодні в цій літургії, яку ми справуємо разом, чуємо слова біблійні, тексти, які ми читали. Власне, пригадуємо собі перше читання з книги Проповідника, як нам читав Олексій, що те все, що ми бачимо на цьому світі, і здається нам, що ніби воно щось є нове, що ми можемо щось нового видумати, витворити і так далі, можемо, скажемо так, то Слово Боже говорить, що воно вже було давним-давно. Відомо, можемо тут сперечати, сказати, а прогрес, наприклад, колись не було машини, а тепер є машина, автомобіль, колись не було інших других речей, тепер є. Але все воно в замислі Божому було, існувало, тому що так насправді людина в своєму житті, вона відкриває те все, що є Богом дане для неї. І сьогодні Євангелія, яку ми слухаємо від Святого Луки, знаємо, що є 4 євангелісти, і один з них сьогодні ми, власне, читаємо його записи, що <clears throat> коли Ісус ходив по землі, коли навчав, то Ірод на даний момент, тоді це був, скажімо, правитель, князь, він жив тоді, коли жив Йоанн Предтеча. <clears throat> Ми сьогодні маємо свято Івана Купала, є таке свято, да? В цей момент жив Йоанн Предтеча, Йоанн Хреститель. Він хрестив людей над річкою Йорданом і проповідував прощення, проповідував навернення людей, казав, що має прийти Месія, Спаситель, і потрібно до цього приходу бути готовим. Але Ірод, він Свого брата розбив сім'ю, забрав йому дружину, і Йоанн Хреститель казав йому, ходив до нього, що тобі не можна так жити, тому що ти робиш проти людей, проти закону Божого. І він його кинув до в'язниці, в тюрму. А пізніше був такий момент, коли було день народження Ірода, то ця його прийомна дочка танцювала, і він пообіцяв, що за те, що вона такий гарний танець виконала, він їй може віддати навіть півцарства, що вона тільки попросить. І вона запитала свою маму, тобто цю дружину Іродову, каже, що мені попросити? І вона каже, попроси, щоб він вбив Йоанна Хрестителя, щоб він тобі на подносі приніс його голову. І цей, скажімо, своїм авторитетом не міг відказати, хоча, ну, по-людськи міг, але його гонор не дозволив зламати цієї обітниці і казав відтяти голову Йоаннові Предтечі, тобто Йоаннові Купалову. І коли Ісус появляється, а знаємо, що між ними Іоанн Хреститель і Ісус – це різниця 3 місяців, тому що коли було благовіщення, ангел прийшов до Марії і каже, ти будеш матір'ю Бога, Божого Сина, і на підтвердження, щоб ти повірила в це, то твоя родичка, яка була бездітною, вона буде народжувати дитину і вже 6-й місяць вагітна. І це був Іоанн Хреститель. І для цього знаємо, що між ними цих 6 місяців, скажімо, є різниці. Марія пішла, помагала там в домі 3 місяці ще в Єлизавети. І в цей самий час живе Ісус Христос. Він проповідує, робить чудеса. І цей Ірод каже, не може бути, що це хтось другий. Це, напевно, Йоанн Хреститель, якого я вбив. Або, можливо, якийсь пророк і так далі. Чому було таке питання? Те, що ми вже, скажімо, тут в столові говорили з вами, да?
Да.
Наприклад, про образ Бога. От на чому полягає ця подоба? Що от ми щось робимо і можемо виконати таку саму роботу, як хтось другий, і люди скажуть, ні, це не ти робив, це він робив. А чому? Ну, бо я бачу по почерку, скажімо, що це не твоя робота. А ви скажете, ні, це так і я робив, тільки я так старався, що воно так вийшло, як цього другого чоловіка, як якогось спеціаліста, допустимо. От, і те, що Йоанн Хреститель настільки жив по-Божому, по заповідях Божих, що коли прийшов Ісус, Божий Син, то їх могли спутати. Казав Ірод, ні, це не може бути. Там той був святий. Значить, це він воскрес.
От і тут ця Євангелія сьогодні що говорить? Говорить те, що ми настільки повинні бути подібними до Господа, тому що ми є створені на образ Божий, що, власне, люди, які дивляться на нас, повинні бачити в нас Божих дітей, повинні бачити живого Ісуса Христа, так скажемо, тому що Він є Божим Сином і ми є діти Божі. Тобто можемо сказати, що Ісус є нашим братом. І настільки цієї різниці не буде видно між нами і Ісусом Христом, наскільки ми теж будемо з'єднані з Ним, наскільки ми будемо теж близько Бога. Це є дуже важливо, щоб, власне, можна займатися Богом, наприклад, читати книжки, вивчати якусь науку, говорити, наприклад, про Бога, розказувати, але інша річ, коли ми живемо з Ним. То так, якби ви хотіли розповісти комусь, хто у вас такий добрий друг є, якийсь приятель, а інший спосіб, коли ви приведете цього чоловіка, скажеш, от він, поговори собі сам з ним. Це вже інше відношення, да? Отношення. І цього сьогодні нас вчить Слово Боже. Тому для кожного з нас це є певна наука, така, скажімо, школа біблійна, щоб ми собі подумали. І справді так, як в псалмі ми читали, коли Богдан нам читав псалом, що Господь завжди є цим прибіжищем, притулком для нас, тому що іншого притулку ми на світі не знайдемо. Тільки Господь Бог може бути тим, котрий заспокоїть всі наші очікування, уяви, всі наші справи, добрі наміри, прагнення, що тільки Він має цю можливість. Тому сьогодні про це Бога просимо, щоб те, чого ми в житті очікуємо, ми отримали від Бога, не від когось іншого, тому що те, що є від Бога, воно є стабільне, є добре, і воно ніколи не зробить нам шкоди. Тому нехай це Слово Боже нас підтримує, а ми будемо далі заносити нашу молитву до Господа. Амінь. Дякую вам за увагу.